Слава Україні! Я вітаю учасників одинадцятих бандерівських читань. Традиційно в колі однодумців в столиці воюючої України Києві поговоримо про розподіл Російської імперії, про ліквідацію Російської імперії. Здавалося б, це питання суто теоретичне, але наша війна з Росією є екзистенційною. І якщо Україна програє, а Україна не може програти, то не лише буде знищена українська державність і українська ідентичність, але і буде знищена Європа. Тому це питання є практичне. І то сьогодні в колі однодумців поговоримо про те, як поставити хрест на цій імперії зла, на країні, якої не мало б існувати на світовій мапі, Російській імперії. Після розпаду Совєтського Союзу Західний світ зробив дуже багато, щоб цивілізувати, реформувати, оновити, змінити, демократизувати Росію. Але пройшло якихось тридцять років, і ми знову отримали ту саму кочову імперію. Всі реформи економічні в Росії провалилися, всі політичні свободи усунуті. Росія спочатку знищила будь-яке народоправство всередині своєї країни, знищила федералізм, Чечню знищила військовим шляхом. Потім Росія попробувала відновити свою могутність на пострадянському просторі шляхом втягування в різноманітні економічні і політичні угоди на зразок Євразес, Митного Союзу, Ес Ен Де і так далі. Потім Росія безпосередньо втрутилася такими вузькими військовими операціями в Грузію і Україну. І нарешті Росія повномасштабно вторглася в Україну. Сьогодні Росія знову після десятиліть років спроби реформації цієї країни, втягування в її цивілізований світ, сьогодні це знову кочова Ординська імперія, яка загрожує всьому світу, лідер вісі зла, тому що сьогодні спільно зі своїми союзниками Північною Кореєю та Іраном Росія намагається повністю зруйнувати світовий порядок, зруйнувати світову економічну систему, зруйнувати світові торгівельні шляхи, загрожувати світові ядерною війною. Як же ж так сталося, що ці всі зусилля по демократизації Росії закінчилися нічим? А насправді проблема в тому, що світ так і не зрозумів суті цієї державності. Світ так і не зрозумів, чим є Росія насправді. Чим це є ця неіснуюча країна, яка не належить ні до Європи, ні до Азії, ні до півдня, ні до півночі. Цей симулякр, байстрюк, народжений століттями колонізації іншими імперіями, і який навчився бути виключно колаборантом. Європейські країни розглядали Росію як таку частину Європейської імперії, адже з сімнадцятого століття завдяки Петру Першому цій ординській країні вдалося обманути світ, одягнувши маску ніби Європейської імперії, поголивши бороди російські, ставши частиною ніби європейського світу. Насправді цих два століття потьомкінського зовнішньої європеїзації Росії так і не змінили її внутрішньої суті. І світ так і не побачив цю глибоку ординську суть. Хоча те, про що писав ще Євген Маланюк, що це традиційна ординська система влади, це не відповідає дійсності. Тому що насправді Орда, та, яка прийшла з Монголії в часи монгольських завоювань, вона мала свою якусь філософію, вона мала своїх героїв, а в Росії вона зустріла просто колаборантів. Тому що теперішня Московщина, це вона перша пішла служити монгольським ханам. І вони намагалися бути кращими монголами, ніж монголи. І це не просто ординська держава, це колаборанти. І з оцієї форми колаборації, коли тодішня Москва, тодішні московські правителі їздили в Золоту Орду випрошувати ярлик на панування, нещадно грабуючи власне населення і купляючи ярлики на грабування сусідніх територій, нещадно знищуючи ту, всю ту практику давньоруську, бо перед монгольською колонією Росія маленький час була колонією Київської Русі, але ці всі практики вічової демократії, дружинної демократії, християнізації, вони всі були поверхневими. Залишилася лише ця азійська суть. І от коли Золота Орда розпадалася, Росія фактично стала нащадком цієї Золотої Орди. Вона почала збирати золотоординські уруси. Оця теорія збирання земель – це не про збирання європейських земель, це не про збирання Київської Русі, це не про збирання давньоруської спадщини. Тому що насправді, наприклад, давньоруську спадщину після монгольського завоювання Русі, коли Велике князівство Литовське відбило від татар правобережжя України, саме Вітовт, саме Литва проголосила, що вона буде збирати руські землі, саме Литва перейняла давньоруське право, українську мову, інкорпорувала українську шляхту і фактично стала нащадком давньоукраїнської держави. Росія ж, теперішня Росія чи тодішня Московщина, вона для себе сприйняла одну практику – практику ординського улуса. А ця практика полягала у тому, що потрібно купити ярлик на панування на своїй землі, бути колаборантами, бути байстрюками, нещадно грабуючи своїх і вислужуючи завойовників. І коли Золота Орда розпалася, Росія цю практику почала мультиплікувати. І перше собирання земель, яке робила Росія, це собирання земель Золотої Орди, завоювання Казанського, Сибірського ханства. Росія століттями була одним і тим же самим кочовою войовничою імперією, яка може розвиватися виключно екстенсивно, яка може розвиватися виключно грабунком, яка ніколи не була державою жодної нації, тому що навіть ті корінні мешканці Московщини, які жили під Московським князівством, під цим московським улусом, вони теж не відчували ніколи своєї державності, бо це держава, яка грабувала, це держава, яка вбивала, це держава, яка знищувала ідентичності, це держава, яка вислужувалася перед іншими державами. І оця ординська, ця колабораційна спадщина, і це є суть цієї країни.
Тому що Росія ніколи не була країною-республікою, вона не була ніколи країною жодної нації, як спільною справою громадян. Це завжди була колонія, внутрішня колонія для своїх, зовнішня колонія для інших, і вона ніколи не змінилася. І практики російської експансії ніколи не змінилися. Росія може жити і існувати виключно шляхом грабунку і воєн. І тому, коли Росія сьогодні знову повернулася, регресувала до цього стану, це свідчить про те, що її ніколи не можна цивілізувати, її ніколи не можна змінити, її ніколи не можна умиротворити. Не можна робити так, як крайніх тридцять років робили деякі європейські лідери, які міняли цінності в обмін на ціни. Тому що вважалося, що дуже добре вести бізнес з Росією, дуже добре купляти російські енергетичні носії і закривати очі, що в цій країні немає жодного права, що в цій країні немає жодних громадянських свобод, що в цій країні немає жодної політичної конкуренції, що в цій країні насправді немає жодної економіки, тому що Росія, вона живе виключно шляхом грабунку. І відповідно сьогодні це знову кочова войовнича імперія і єдиний шлях, який можна, як вийти з цієї ситуації, це знищити цю державність. Знищити, побудувати природній простір національних держав, природній простір територій. І російсько-українська війна стала саме цим тригером до знищення Російської імперії. Найбільшою проблемою цієї, цього утворення є те, що там немає жодної ідентичності. Це країна-симулякр. Тому що Росія не може після вторгнення в Україну не може вважатися європейською країною. Навіть двісті років європеїзації після Петра Першого вони не зробили цю країну російською. Але Росія і не є азійською країною, тому що в Азії є давні цивілізації, кочові цивілізації, є Китай з давньою культурою, є давня перська цивілізація Ірану. Тобто це країни, які мають давні традиції, мають власні ідентичності, власну історію. Тому і в Азії, і в Росії немає, немає з ким конкурувати. І тому Росія видумала цю формулу євразійства. Як розбійник, який сів на цьому великому євразійському степу від Владивостока до Угорщини, Росія намагалася продати оце, що вона є, е, продати в Європу цю ідею, що якщо вона об'єднається разом, умовно кажучи, з європейськими країнами, то це буде найміцніша імперія е, в Євразії. Потім, з початку російсько-української війни, Росія почала бавитися в е, глобальний південь. Тобто Росія почала говорити, що вона захищає інтереси глобального півдня, тобто колишніх постколоніальних, колонізованих Європою і Америкою держав, ті, які були колонізовані в Африці, в, в Азії. І от Росія смішно дуже виглядає, як країна, в якої дві треті частини якої знаходяться в зоні вічної мерзлоти, намагається прихилитися до глобального півдня. Або країна, яка все життя була колонізатором і колонізувала інших, сьогодні намагаються очолити антиколонізаційну боротьбу. Так само, як смішно виглядає крайня стаття Суркова, який каже: ні-ні, ми не Європа, ми не Азія, ми не, не глобальний південь, ми тепер глобальна північ. Тому що в розумінні світовому північ, глобальна північ – це високорозвинуті економічні країни з соціальним порядком і так далі, і так далі. Так само смішно виглядає цей конфлікт в Росії, коли з одного боку Росія каже, що це держава трьох слов'янських народів, і тому вона претендує на Україну, тому що і українці, і білоруси, і росіяни нібито одна нація, а з іншого боку Росія всередині країни продає те, що це держава різних народів, різних релігій, різних етносів, тобто і буряти, виявляються, росіяни, і якути росіяни, і башкори, завойовані Росією, які тюрки за походженням і мусульмани за вірою теж росіяни. І цей ідіотизм ідеологічний, він зараз розриває Росію зсередини. І ключовою проблемою відносин з Росією є те, що західні держави звикли, що така країна існує, що вона живуча, що вона контролює величезні простори, і якщо ця країна зникне, то почнеться якась різанина між народами, які живуть на цій території, почнеться глобальна війна між всередині Росії, почнеться неконтрольоване розповсюдження ядерної зброї, і найгірше, чим нас лякають, що Китай, мовляв, захопить оцю величезну територію, і Китай буде мати глобальне лідерство в світі. Але насправді ми вже сьогодні бачимо, що це не недієздатна країна. Росія і до війни з Україною втрачала щороку по півмільйона населення. А зараз населенню малих народів Росії і населенню самих росіян буде завдано просто непоправного удару. І зрозуміло, що після російсько-української війни демографія цієї країни істотно зміниться. Це вже буде більш азійська, більш мусульманська країна, ніж європейська і православна. Вже зараз Росія не витримує натиску цієї війни. Ми бачимо, що попри грабіжницьке використання ресурсів і природи півночі Росії, Росія не, не змогла побудувати ефективну державу. Ми сьогодні ще почуємо про це. Сьогодні Росія має величезні проблеми з транспортом, Росія має величезні проблеми зі своїми регіонами. Тобто ця держава вже валиться під вагою російсько-української війни, і вона завжди, завжди намагалася реформуватися чи змінитися виключно у випадку військових поразок. Але зараз важливо не просто завдати військової поразки Росії, а знищити цю потвору, зруйнувати ці старі страхи, що, не, що світ неможливий бути без Росії. Тому що насправді жодної Росії не існує. Це байстрюк, симулякр, це неіснуюча країна. Відповідно, російсько-українська війна має виконати три завдання. Знищити цю потвору, Побудувати природній простір держав від Європи до Північного Льодовитого океану, до Тихого океану. В світі взагалі не властиво існування кочових імперій в третьому тисячолітті. Це крайня кочова войовнича імперія, це релікт, якого б не мало існувати. І пригадайте, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Росія теж намагалася тягатися з Заходом, і коли вона, нібито в неї економіка була дуже міцна, але ця економіка була шляхом росту військово-промислового комплексу і шляхом занепадання сфери послуг, то зараз ми маємо та, та, ту саму історію. Сьогодні ми почуємо про те, що ніби російська економіка тримається, але ця економіка вже не для людей. Що продавав уряд Росії своїм громадянам? Він продавав те, що ви будете безправні, але ваш економічний ріст буде рости. І ви будете жити в великій країні з великими амбіціями. Сьогодні вже економічний ріст в Росії абсолютно припинився. І величі країни теж немає, тому що вважати величчю те, що Росія сьогодні очолює вісь зла поряд з Іраном і Північною Кореєю, абсолютно замкнена країна, абсолютно викинута з цивілізованого простору, це, це теж не можна вважати величчю. Тому все треба зробити, щоб після поразки, а вона неминуча, стратегічної поразки, стратегічну поразку в війні з Україною Росія вже зазнала, а після фізичної поразки в війні потрібно все зробити, щоб інші народи, поневолені Росією, а повірте, там немає народів, які добровільно вступали в цю імперію. Хоча Росія завжди прикривалася, що це така країна, яка мала добровільні договірні відносини з іншими націями, насправді схема їхньої колонізації завжди була проста. Знайти причину чи привід, як втрутитися у справи, або вигадати, як втрутитися у справи сусідньої країни, попробувати знайти там союзника, тобто вони завжди працювали через колаборантів, завжди намагалися підкупити частину політичної еліти тої нації чи країни, в яку вони намагалися втрутитися. Жорстке придушення будь-якого спротиву. І на першому етапі не чіпати взагалі будь-які права місцевого населення. Що навіть досить часто, коли Росія колонізувала якусь частину зовні себе, її права того населення, якого вона колонізувала, були набагато вищі, ніж, наприклад, права того ж самого російського селянства, яке взагалі було безправне. Потім цю територію поступово заселяти іншими племенами, щоб створювати міжетнічні конфлікти, створювати військові залоги і російську більшість, і зрештою повністю уніфікувати в своїй імперії. І ми бачимо, скільки б не проходило століть, це весь час одна і ж та сама кочова імперія, яка живе виключно грабунком, розбоєм і військовими нападами. І зараз час поставити крапку на цій державності. І не треба боятися того, наприклад, нас лякають, що Китай завоює ці величезні простори на півночі Росії, захопить величезні природні багатства і стане новим лідером світової осі зла. Насправді сьогодні Китай уже економічно поглинув Росію. І якщо не створити багато малих країн, Якщо не поділити Росію, не розділити її і не створити таких санітарних коридорів, то Китай... Сьогодні Росія – це кролик в удаві Китаю. І стоїть питання, чи світ дасть проковтнути цього кролика повністю, чи все-таки переформатувати цей простір таким чином, що там буде дуже багато країн і дуже багато інтересів. Тюркські країни будуть мати свої інтереси, і мусульманські країни будуть з ісламськими країнами, фіно-угорські народи будуть намагатися зближуватися і будувати якісь спілки з своїми соплемінниками. Народи Сибіру нарешті почнуть користуватися тими природніми благами, які вони мають. Бо дуже цікаво виходить, Сибір постачав газ і нафту всьому світові, а газифікація, наприклад, Сибіру в деяких регіонах не досягала і десяти відсотків. Ну і не треба боятися того, наприклад, чим нас лякають, це те, що ядерна зброя може потрапити неконтрольовано в руки якихось терористів. Пригадайте конфлікт з Пригожиним. Росія настільки крихка держава, що будь-яке бандитське формування може захопити ядерний арсенал, тому світ просто в цей час Ікс повинен перебрати його на себе. Ну і так само не треба боятися міжетнічної різні. Сьогодні національна свідомість починає відновлюватися, совок стер усю національну свідомість малих народів. Сьогодні там відбувається національний ренесанс. Сьогодні цим народам просто потрібно дати можливість здобути свою незалежність, свій шанс і підтримати їх. Тому що кожна нація на землі, згідно статуту ООН, має право жити на своїй землі, в своїй країні. І тому сьогодні є історична місія України і світу поставити крапку на цій потворі, ліквідувати Російську імперію.